Медійник, військовий, просто хороша та сонячна людина. До лав Збройних сил України став у березні дві тисячі двадцять третього року, а вже у липні загинув. Дружина героя пригадує, він був щирим та любив соняхи.
Перед тим, як його ховали, я оббігала всі крамниці, я ніде не знайшла соняхів. Я попросила в Фейсбуку: принесіть йому хтось соняхи. Він так їх любив. І ви знаєте, двоє наших друзів просто до моргу привезли соняхи зі словами: хай він з ними їде.
У спогадах друзів та колег залишився надійною людиною, яка завжди готова допомогти.
Він дійсно був дуже світлою, дуже доброю людиною, дуже великим другом. Він є і залишається в нашій пам'яті. І давайте цю пам'ять будемо берегти і вспоминати його і всіх, хто віддав своє безцінне життя за Україну в молитві.
Для того, аби пам'ять про героїчний вчинок героя залишилася вічною, на фасаді ліцею номер вісім відкрили меморіальну дошку. Там чоловік навчався. У лютому дві тисячі двадцять третього року Костянтина Гнітецького прийняли у спілку журналістів України Рівненської області. Голова цього осередку каже, героїчний вчинок чоловіка, який мужньо став на захист країни, залишиться у пам'яті.
Це був лютий місяць. І потім я дізнався, що Костя дійсно, він маючи, маючи право на те, щоб отримати бронь і не йти, скажімо, у Збройні сили, він відмовився від цього і пішов воювати.
Працював Костянтин Гнітецький на рівненських телеканалах, розвивав місцеве телебачення, був професіоналом своєї справи.
Він був дуже відповідальний, дуже професійний. Тобто я як автор програми приходив і завжди був спокійний, що Костя все перевірить, все зробить, міг так на нього залишити там роботу і піти чимось вже іншим паралельно займатися. Але крім того, що Костя був, ну так би мовити, професійний технар, він ще був, була людина така доволі романтична.
Перед повномасштабним вторгненням працював у Рівненському обласному управлінні культури і туризму та займався діджиталізацією. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу військовослужбовець загинув на Луганщині. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.